Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, друзі! Повернулися, рідним посміхнулися. На заняття старанність не забудьте взяти. Все, можемо починати.
Малята, подивіться, хто сьогодні до нас завітав в гості. Он де равлик повзе, свою хатку везе. Хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, ріжки й ніжку в ній ховає. Подивіться, малята, равлик маленький, тулуб у нього блискучий, слизький, світло-коричневого кольору. На голівці у равлика є маленькі ріжки. Коли равлик не боїться, він висовує свої ріжки і рухає ними в різні боки. А коли він лякається, то повністю залазить у свою мушлю. Мушля – це будиночок равлика, який він завжди носить із собою. Хатинка равлика маленька, але міцна. Вона закручена, як завиток. Равлик рухається повільно, неквапливо, повзає. Равлика можна побачити в садку, в лісі, на винограді, у траві, біля водойм. Малята, давайте з вами зліпимо друзів для нашого равлика. Давайте розглянемо равлика. У равлика є тулуб, голова та його будиночок мушля. Ну що, починаємо працювати, а спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Приготуємо свої талановиті пальчики. Що це за будинок? Ходить по доріжці. Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Ще раз. Що це за будинок? Ходить по доріжці. Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Для роботи нам сьогодні необхідна дощечка та шматок пластиліну. Поділіть шматок пластиліну на дві рівні частини. З обох шматків прямими рухами вперед-назад розкочуємо ковбаски.
Одна ковбаска. Ось така ковбаска. І друга ковбаска. Але ми розкочуємо так, щоб з однієї сторони було товстіше, а з іншої сторони ні. Ось таким чином. Це у нас буде тулуб та голова. Ось така. Голова з тулубом. Далі із цього шматка пластиліну, що ми скатили з вами ось таку довгу ковбаску, згадайте, як ми робили з вами льодяники, цукерки. Ми робимо мушлю для нашого равлика. Ось таким чином закручуємо. Згадали? Ми робили з вами таким чином цукерки. А потім беремо наш тулуб та примазуємо мушлю, це у нас мушля, до тулуба равлика. І все, що є ще у равлика? Ріжки такі маленькі, скочуйте маленькі ковбаски та очі, маленькі кульки. Ось і все. Такий равлик у нас з вами вийшов. Малята, спробуйте і ви зробити такого равлика. Я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!